Захисникам дадуть ще 15 днів відпустки, але чи дійсно всі зможуть ними скористатись? Президент Володимир Зеленський повідомив, що вже у серпні приймуть рішення про додаткові 15 днів відпочинку для наших військових на час дії воєнного стану. Верховна Рада навіть ухвалила відповідний закон номер 13235. Що змінилось? По-перше, і це головне, відпустка надається лише з дозволу командира військової частини. Тобто він має право не відпустити бійця, посилаючись на бойову ситуацію. І це буде цілком законне рішення. По-друге, існує плутанина, хто саме має право на додаткові 15 днів відпочинку під час дії воєнного стану. Закон посилається на норми для ветеранів та учасників бойових дій, але прямо не вказує, що для отримання відпустки потрібно мати такий статус. Пояснень поки немає. Є й додаткові питання. Багато військовослужбовців не можуть використати навіть свою основну відпустку через брак людей у частинах та відсутність ротації. Тому додаткові дні для них суто номінальне заохочення. Водночас не зрозуміло, чи буде грошова компенсація за невикористані дні. Також поки невідомо, як подавати рапорт і яка процедура. Тож ініціатива про додаткові 15 днів відпустки для військовослужбовців позитивна, але питань більше, ніж відповідей. Будемо стежити за ситуацією і повідомляти про зміни. А що ви думаєте про це? Чи стане додаткова відпустка важливою частиною соціального пакету захисника? Напишіть у коментарях.